Черкащину затягує імлою. Імла – це суцільне помутніння повітря через наявність завислих частинок пилу та диму. Віддалені предмети стають сіруватими, а сонце, особливо на заході, набуває червоно-жовтого відтінку. Причина такої погоди – транскордонне перенесення південно-східними вітрами повітря з пиловими частками з Прикаспійської низовини та задимлення від пожеж в екосистемах. Зокрема, на Черкащині фіксується горіння торф'яних ґрунтів у Золотоніському районі, через що у повітрі відчувається запах диму. Поліпшення ситуації очікується не раніше четверга 3 жовтня. Пам'ятайте, пил може подразнювати слизові оболонки та викликати кашель, що небезпечно для людей з алергіями та хворобами дихальних шляхів. Проте на дворі жовтень, і він доволі типовий для осінньої пори. Середня температура знижиться до плюс 6-13 градусів, заморозки в першій половині місяця є звичним явищем і їх уже очікують, проте, за прогнозами, жовтень хоч і буде прохолодним і дещо дощовим, та тепло все ж триватиме до його середини. Хоча вже після 5 числа температура знизиться до плюс 15-17 вдень і плюс 6-8 градусів вночі. Бабине літо очікується з 14 по 19 жовтня, але опадів буде мало. У Черкаській області прогнозується лише кілька днів дощів. Готуємося до осінніх змін, зберігаючи тепло та затишок.